Деякі з наших генералів уже погони познімали.
Ні. Вони не познімали погони, але на борди полізли. От в чому ситуація. І одна справа, коли знімають погони і йдуть на борди, тоді ви йдете в статусі вже політика. А інша справа, коли ви ще в погонах. Хоча є і ті, хто вже без погонів, і ті, хто не лізуть на борт, але кого активно на борт пророчать. Я повернусь до тези ще про рейтинги, і це важливо з точки зору бордів. Бо чому я навів приклад з йогуртами і всім іншим? Бо ми маємо рейтинг зараз, наприклад, говорячи про президента Зеленського, ми маємо рейтинг верховного головнокомандуючого президента воєнного часу Зеленського. І тому рейтинг довіри, не електоральний рейтинг як кандидата, а рейтинг довіри. І це абсолютно різні речі. Рейтинг як кандидата і рейтинг довіри. І це вилазить, зокрема, на тому, що значна частина з тих, хто довіряє, каже, ні, ну ніколи знов, ми не хочемо бачити президентом знову. Але зараз ми йому довіряємо. А якщо ми подивимося рейтинг президента Зеленського, це буде не дорівнюватися рейтинг верховного командуючого Зеленського. А якщо ми візьмемо рейтинг кандидата в президента Зеленського, це буде взагалі третя цифра. І так само візьмемо Залужного. Залужний головком – це один рейтинг. Залужний посол – інший рейтинг. Залужний кандидат в президенти – інший рейтинг. Залужний лідер політичної сили, в якій ми там знатимемо п'ятірку ще, це буде абсолютно інший рейтинг. І на момент, коли зніматимуть погони і вішатимуть борди, знімаючи погони, ми матимемо ситуацію, коли електоральні рейтинги виглядатимуть абсолютно іншим чином. Звісно, багато хто може піддаватися такому, скажімо, легкому варіанту рішення, аля от зараз військові прийдуть і порядок наведуть. І це апелюючи до вашої тези про хунту, про латиноамериканський досвід, а це не тільки латиноамериканський досвід, є багато прикладів і в Європі раніше того, і в середині ХХ століття американці полюбляли підтримувати різні хунти в різних країнах, бачачи в них альтернативу большевізму і просуванню Радянського Союзу. Зараз, в 21 столітті, ніхто не любить підтримувати хунти, включаючи Сполучені Штати, Європу тощо, тому що немає загрози Радянського Союзу, а китайська загроза виглядає дещо інакше. Тому ми в інших умовах і зараз взагалі хунту ніхто ніде не сприйме. Але говорячи про військових, треба розуміти, що у військових дуже рідко, коли виходить щось інше, окрім хунти. Чому? Бо культура управлінська, соціальна, ціннісна воєнного середовища, вона відрізняється від демократичної і правової культури політики в демократичній республіці. Армія не змогла би бути армією, якби в ній не було би дисципліни. А в політиці дисципліна вбиває, тому що дисципліна знищує в політиці особу і її відповідальність. А дисципліна партійна тощо – це про елементи партійної диктатури, а не дискусія. Парламент – це місце для дискусії, де
Ну, мені здається, що блок Юлії Тимошенко якраз уславлений своєю внутрішньою дисципліною і непогано їм велося.
їм вдавалося непогано в момент, коли в них були представники різних середовищ всередині політичної сили, і партійна дисципліна досягалася перед тим нарадою всередині, де різні групи заявляли інтереси, врівноважували, і плюс був певний елемент все-таки меритократичності в тому, що були по профілях аналітики в числа самих депутатів. Я просто знаю це зсередини. Був момент, коли як аналітик співпрацював з точки зору підготовки дослідницької частини. І, відповідно, я бачив просто, як це відбувається, коли реально бере гору аналіз і потім дисципліна голосування. Але як тільки ситуація трішечки змінюється, то і вся ця дисципліна також починає розповзатися. Другий момент – в армії все достатньо просто і конкретно, чорне-біле. А в політиці дуже багато відтінків. А в армії свій чужий, а в політиці свій чужий не працює від слова зовсім. Є багато різних елементів, які демократія, в яких і армія, причому наша армія, яка багато в чому все ж таки несе на собі тавро радянської армії до сих пір. Ми від дуже багатьох речей не позбавилися в ній. На жаль, ми багато речей подолали, але далеко не всі. І похід в політику буде далеко не тільки найкращих з армії, але перш за все тих, хто в армії для того, щоб піти в політику і побачив в цьому трамплін для себе. І ясно, що ці люди далеко не завжди відповідають тим ідеалам і уявленням про те високе, скажімо, уявлення про українського солдата і українського військового, військову, про українських героїв і геройок. Тому, власне, ми мали цей похід частково після 2014 року, і ми могли побачити і Семена Семенченка, і багато кого і чого іншого всередині парламенту. І наразі, якщо от я попрошу на вулиці когось назвати мені військового з українського парламенту, який гідно представляв інтерес до 19-го року в парламенті, з 14-го, я не знаю, чи багато мені назвуть когось. А взагалі, чи назвуть цих військових. От ми це проходили, вони були.
Тому все ж таки простих рішень не буде. У нас будуть і військові, будуть і волонтери, будуть і герої, і негідники, всі будуть в наступному парламенті. І це буде дуже транзитний парламент, в якому підніметься все, і все найкраще, і все найгірше, і перемішається між собою.